Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Доброго вам часу доби, мирного вам неба, всього вам хорошого. Слава Україні! Слава нашим героям, слава українському роду! Зроблю для вас розклад сьогодні, 30 квітня, на Белтейн. Порада. Порада вам від сонця, від вогню, від стихії вогню, від сонця, від всіх таких енергій. Від стихії вогню, від сонечка, від світла, ну, від енергій світлих, тому що це таке свято, що ми переходимо вже з весни в літо, ми переходимо в жару, ми переходимо в сонце, ярке, жарке, палюче сонце вже буде, <coughs> пора цього сонця починається, і просто від цих сил вам порада. <coughs> Ой, вибачаюся. <clears throat> Неважливо, коли ви цей розклад подивитеся. Я роблю його сьогодні на це свято, на Белтейн. Але ви подивитеся чи через місяць, чи через рік, чи через півроку, немає значення. Це просто все одно буде порада вам від сонця, від стихії вогню та від сонечка. Неважливо, коли б ви його не подивилися. Ви можете загадати якусь свою ситуацію, ви можете ніяку ситуацію не загадувати, просто запитайте, що вам порада від сонця. Хай вам сонечко, ну, попросіть сонечка, вогню, хай дасть вам просто пораду. А можете загадати свою ситуацію, не має значення. Головне, що я роблю на це свято. Коли б ви не дивилися, повторююся вже, коли б ви це відео не знайшли на просторах Ютуба, тоді воно дійсне. Так. Дякую за перегляди. Всім, хто переглядає, дуже дякую. Підписникам, що підписалися, хто коментує, дуже вдячна. І гості каналу, прошу підписуватися на канал. Ну, розклад не забуваємо, що, як завжди кажу, це розклад загальний, розклад онлайн, це не особистий. Якщо щось не ваше, щось вам не підходить, щось не зрезонувало, то не беремо близько до серця, бо це онлайн, це не є особисте. Особистий розклад і онлайн розклад – це різні речі. І якщо зрезонувало, якщо підійшло, якщо ваша ситуація програлася, чудово, це дуже добре. Але якщо не проігрується, то не ображайтеся, бо це онлайн. Тут розклад онлайн, він і не має програватися. Він щось та може підійти, а щось може зовсім не підходити. Так що тут не дуже так аж серйозно не беріть до серця. Бо того, що ті тарологи, що кажуть, що Онлайн розклади роблять, і ще й є люди в коментарях, що пишуть, що щось там не зійшлося. Я таке особисто зустрічала. А вони ще й або блокують тих людей, або не люблять, або видаляють коментарі, або взагалі блокують тих підписників. І замість того, щоб пояснити, що це онлайн, і він не обов'язково повинен проігратися. І ви не обов'язково повинні серйозно до цього ставитися дуже, надто. Ви повинні витягнути тільки те, що ваше, що не ваше, відпустити і забути зовсім. А є такі тарологи, що вони доказують, що це пророцтво, і це тільки так, і значить ви не праві, бо ви неправильно зрозуміли. Та це абсурд. Тут треба йти на особистий розклад, і тоді буде ваша особиста ситуація, і будете ви розуміти. А в онлайні, якщо щось підтягнулося, якщо ви щось знайшли своє, це прекрасно, це чудово, це дуже добре. А як не знайшли, значить не знайшли. Все. Тут і тарологи не праві, які наполягають, що це пророцтво і ніяк іначе, тільки так має бути, як вона сказала в онлайні. І коментатори не праві, ті, які сваряться, що у вас там не проігралося. Розумієте, тут і ті, і ті не мають розуму, вибачайте, скажу прямо так, як є. Хто свариться, сперечається, що там не проігралося. Отож, такий був відступ про онлайн-розклади. Так, перший варіант вам порада від сонечка, від вогню, від жари і від тепла. Другий варіант вам порада. І третій варіант вибирайте. Три варіанти вам порада від сонечка, від теплоти, від жари, від вогню, від цього, від настання літа вже, це свято, яке називається цей Белтейн, тому що настає вже літо. І ми входимо вже в теплоту, в жару, тобто в сонце і в вогонь. І від цих сил сонячних і вогняних вам порада. Король мечів. Що вам поставити ще сердечка, може хто не може по карті вибрати, то, будь ласка. Сердечка перший зелений, другий червоний, третій сірий. Вибираємо, ставте на паузу. Щось я, знаєте, щось я подумала, що я щось неправильно от зробила. Вибирайте. Вибачайте, я відео клеїти не вмію, у мене такої опції навіть немає. А я щось зразу не подумала, то відлучуся на секундочку.
Все-таки порада від сонця. Тож бо з другої колоди я забула, що я мала... Не, ну, думала так, але навіть щось подумала і забула, знаєте, що я планувала на такий розклад зробити. Так що ви маєте час вибрати доволі <laughs> часу, поки вибираю я карту. Нагадую, що ви можете загадати якусь ситуацію, можете нічого не загадувати. Просто запитайте пораду, попросіть пораду. Можете просто на якийсь термін собі загадати, що ось пораду мені на літній період, чи на місяць, чи на тиждень. Можете навіть так. Так ось. Нарешті. Ось так, хай буде тут сонечко. Тож від сонечка порада, тож хай сонечко ось тут нам і буде. Вогонь є, і ще хай буде сонечко. З іншої колоди спочатку забула вибрати сонечко. Все, я думаю, ви вибрали. Скільки я шукала карту, то перший варіант, вітаю вас. Зелене сердечко, хто вибирав. Вам порада. Зірка, дуже гарна вам порада. Бачите, світило сонце. Нам від сонця, порада від сонця, вам зірка. Майте надію в чомусь. Тут на дні у нас король мечів випадає. І дуже схоже на те, що ви щось загадали, чи вас щось гнітить на рахунок когось мужчини, мечового короля, який, можливо, ви з ним у сварці, можливо, він щось на вас сердитий, ображений, може, там мовчить зараз, не достукатися, не дозвонитися до нього, може, грає в мовчанку, ну, щось таке. Майте надію. Надія вмирає остання. Зараз хоч між вами може якийсь холодок, але по зірці тут, <coughs> вибачаюся, щось я <coughs> кашляю. По зірці тут вищі сили, від вищих сил дається вам благословення, сонечко вам каже, що не втрачайте надії, що ви з ним все-таки зв'яжетеся. І, скоріше за все, що тут може бути сразу вам як підказка, зірка – це інтернет. Скоріше за все, що він проявиться десь, подзвонить чи напише спочатку, цей мужчина. Ну, звісно, тепер для категорії, хто не загадував ніякого мужчину, у кого немає проблем, ніяких сварок, нічого з ніяким мужчином, то тут майте надію, може бути навіть, знаєте, таке, що, може, ви якогось ворога загадали, може, вас хтось образив. Бо король мечів – це ще і ворог може бути, підказочка, дно. То теж ви надієтеся на вищі сили, вищі сили знають, що робити з вашим ворогом. Ви самі за то не беріться, ви самі нічого не робіть, а довіртесь вищим силам. Майте надію на вищі сили.
На вищі світила. Сонечко, зірка. Бачите, тут від сонця порада на те, що сонечко вам дає пораду бути в цій зірці, надіятися на вищі сили, не забувати, що вищі сили над вами є, і якщо ви загадали когось, хто вас образив, хто щось з вами несправедливо вчинив, все буде добре. Бумеранг існує, не забувайте. Самі нічого не робіть, не марайте свою карму, свою долю. Ну, і що ще? Ну, просто вам це така, виділилися, знаєте, такі дві категорії, що хтось загадав мужчину, а хтось загадав, може, ворога, то я сказала. А так, третє, для всіх остальних просто вам порада, що будьте цією зіркою, не дивлячись ні на що, ви будьте цією зіркою, світіть, надійтеся на краще, вам не падати духом, не зневірюватися. Зірка – це надія і віра в вище, в краще. Завжди будьте в зірці, завжди будьте у світлі. Порада вам від сонечка бути в цій зірці, не в якихось там енергіях поганих, не переходити, не облишати те, що таке може враження бути, що ви така людина, що ви ну, постійно, якби, ну, у вас сильна надія є. Отож вам і порада, продовжуйте. Якщо ви така людина, що у вас дійсно оця поговірка, що надія вмирає остання, вас це стосується, то по зірці тут вам порада, що продовжуйте в тому ж дусі. Ви правильно робите, ви на своєму шляху, не дивлячись на тих королів мечів, які, можливо, зі сторони є у вас. Що, може, по королю мечів дно колоди можуть якісь негативи бути. Тобто негативи не якісь там програмні порчі, а так, хтось щось там сказав, може, хтось там щось несправедливо зробив, може, щось таке. То, незважаючи на те, все одно у вас надія має бути у серці завжди. Не забувайте про те, що надія вмирає остання, і якщо ви є така людина, то це якраз вам порада, влучна порада якраз для вас. Ще що тут може бути по зірці, що якщо у вас є якась мрія, то йдіть до своєї мрії. Від сонечка вам порада, що ви цю свою мрію не облишайте, не забувайте. Незважаючи на те, що якийсь там король мечів може вам... Це може бути, знаєте, це може бути не тільки людина, король мечів, це можуть бути якісь обставини по королю мечів, жорсткі обставини якісь. Що щось у вас не виходить в той час, як ви хочете. Якісь обставини змушують вас поступати якось не так, як вам хочеться. Це може бути по королю мечів дно підказка. Але ви не втрачайте тої надії. Вам тут порада. Не втрачайте надії в те, що ви мрієте. Якщо ви про щось мрієте, якщо тут людина ніякого Загадувала не ворогів, не короля, то, можливо, на цьому варіанті людина, яка про щось мріє. Отож, бо вам тут пряма порада. Мрійте далі, не втрачайте свою мрію. Ні в якому разі. Не забувайте про мрію, незважаючи на те, що якісь обставини, якісь перепони у вас на шляху, можливо, є до тієї мрії. Ви все одно маєте мріяти. Ви все одно мусите мріяти, і ви будете в цій мрії, і якщо ви тут будете, якщо ви завжди будете в цій мрії, будете надіятися на те, що все одно мрія ваша здійсниться, то вона дійсно здійсниться. Якщо ви опустите руки, то зовсім інший буде результат. А якщо ви не будете опускати руки, будете продовжувати мріяти, вона здійсниться. Ну, гарна карта, гарна, вам порада дуже гарна. Зірка, гарна карта, гарна порада. Вищі сили, не забувайте, що вони на вашій стороні, і вони вам допомагають, в чому б то не було, чи подолати ворогів, чи повернути мужчину, чи здійснити свою мрію, що би там у вас не було, яка б у вас не була ситуація, яка б у вас не була там проблема. Вищі сили, вони з вами. Сонечко вам дає пораду, що не забувайте, що вищі сили вас бачать, чують і знають. Вони з вами, і будьте у цій зірці. Будьте самі навіть цією зіркою. Сяйте. Ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Так, другий варіант. Тут свічка вже, свічка гасне. Там свічка вже майже-майже. Так, другий варіант. Червоне сердечко. Вітаю вас, другий варіант. Вам порада. Паж Пентаклів. Ну, дивіться, у кого є діти, зверніть увагу на своїх дітей. Вам порада, що зверніть увагу на своїх дітей. У вас <laughs> діти, можливо, вже діти, які вже починають, може бути таке, що відходити в своє життя, то дозвольте їм отримати свій пентакль, отримати свої якісь знання, свої якийсь досвід, свої копійки. Дозвольте дітям уже своїм здобувати якісь свої щось. Уже один перший пентакль він вже має. Бачите, хлопчик має вже перший пентакль. Тобто це вже якийсь досвід, якісь ресурси, якісь знання, якісь, можливо, і копійки зароблені. То дозвольте своїм дітям уже це мати. Не будьте оцим королем мечів, строгим батьком чи строгою матір'ю такою, яка не дозволяє дитині, взяла меч у руки, ось, і хоч тут не королева, а король, але все одно, навіть якщо жінка, то Може теж підійти, що така ось строга і тільки так, як я сказала. Відпускайте вже своїх дітей, вже дозволяйте їм бути самостійними. Ну, це для тих, у кого є діти, і ви не дозволяєте дітям ще проходити цю сепарацію, яку вже треба пройти. По природі так дано, що діти мають пройти сепарацію від своїх батьків. Ну, і для тих, хто не має дітей, або діти вже дорослі такі, що не стосується це вже дітей, то тут вам порада щось почати, можливо, щось нове. Може, ви щось маєте проблему в якихось фінансах, може, в якихось направленнях своїх, щось не, ну, те, чим ви займаєтеся, ви не можете, може, отримати те, чого ви, може, ви робите важко, да, багато робите, а ви не можете отримати те, що положено за ваш труд. То тут вам так порада, що щось нове почніть, не бійтеся стати ось, ніби, ну, дитина починає свій шлях, да? Не бійтеся те, що вам прийдеться десь там повернутися назад на якісь кроки, але ви почнете це спочатку, і у вас тоді вийде, ви будете мати свій пентакль. Інформацію якусь вам треба підзібрати. Вам порада, що підзберіть якусь інформацію до того, чим ви займаєтеся, якщо якесь у вас хобі, чи робота, чи ще щось таке є цікаве, що воно може вам принести ресурс більший навіть, чим ви на основній вашій роботі, то ви просто підзбирайте цю інформацію. Ви не бійтеся тих обставин по королю мечів, підказка дно, які гострі, жорсткі обставини. Ви не бійтеся, ви пробуйте. Ви пробуйте. Якщо будете пробувати, то ви і здобудете, а не будете пробувати, то у вас нічого й не вийде. Інформацію якусь, вам треба інформацію. Якусь інформацію. Щось нове, зібрати якусь інформацію і піти в щось нове. Якщо ви навіть загадали ситуацію, у вас якийсь вибір зараз, чи варто починати щось нове, залишати то старе, то вам сонечко радить, що так, тут да, ви будете ще в цьому, цей юний хлопчина, такий ще недосвідчений, молоденький. Але ви вже, будучи таким маленьким ще хлопчиною, тільки юним, але ви вже будете мати свій пентакль. Ви будете мати якийсь досвід, якийсь ресурс, якусь копійку, власну. А не то, що там дядя, пан дав. Розумієте, якщо це стосується щось роботи і вашого хобі, і ви перед якимось вибором, то, звісно, вам радять, що ідіть, да, можливо, якісь труднощі є, а без труднощів не буває, що робити? Труднощі по королю мечів, скоріше за все, що тут підказка, що у вас є якісь труднощі. Скоріше за все є, вони є, але ж без труднощів і не буде нічого. Знаєте ту поговірку, що самі сильні дуби виросли на самих сильних вітрах.
Ви зрозуміли сенс цієї поговірки? Самі величні велетні дуби виростають на самих сильних вітрах. Тому що усі хлюпки, хиткі, всі поламалися, а сильні лишилися. Тільки при сильному вітрі дуб формується і стає могутнім. А якщо він ламається, значить він не могутній. Зрозуміли? Це для тих, хто ось категорії, хто щось боїться якихось трудностей, жорстких трудностей якихось, перепон якихось, може і людей таких на своєму шляху до здобуття якоїсь там свого чогось, що ви задумали, і ви боїтеся, і ви не йдете в то нове. Ну, тут по пажу це вам рекомендація від сонечка, порада, що йдіть, ідіть, не бійтеся, не бійтеся цих перепон, цього жорсткого чоловіка чи проблем жорстких. Вони будуть, звісно, будуть, але не спробувати щось нового ви нічого не будете мати. Ви якщо не попробуєте, ви не будете знати, чи ви в тому профі, чи не профі. Тут дуже так, знаєте, цей варіант другий стосується чогось такого матеріального, чогось такого, що, бо це пентаклі, і це стосується чогось такого, що можна пощупати, потрогати, знаєте, щось таке. Роботи, щось такого. Ну, і, як я сказала, може стосуватися дітей, бо паж у нас ще означає дитину. Може стосуватися дітей, що ви щось дітям не даєте дихнути, йти вже у своє життя. Для кого не актуально, що діти, то це щось ваше. Щось ваше особисте, що ви боїтеся, не хочете, боїтеся цього короля мечів, і у вас є якийсь, можливо, дар, якийсь талант, по-іншому заробляти гроші, а ви не йдете, ви боїтеся, бо король мечів на вашому шляху. Ну, вам, сонечко, дає пораду, що не треба боятися. Не треба боятися починати щось по-новому. Зберіть, просто тут рекомендація така, що зберіть трошки більше інформації. То, чим ви займаєтеся, чи хочете зайнятися, трошки більше зберіть інформації і трошки здобудьте того досвіду, бо паж він ще дуже юний, в нього ще маленький досвід. Ви трошки більше зберіть цього досвіду, цієї інформації по тій своїй справі і вперед. Не дивлячись на перепони по королю. Ось такий другий варіант. Дякую вам за увагу, другий варіант. І третій варіант. Сіре сердечко, вітаю вас, третій варіант. Порада вам від сонечка. Радійте. Якась радість. Вам порада радійте. Не дивлячись на те, що у вас щось гнітить, чи через мужчину ви <coughs> Ой, вибачаюсь. А чи ви через мужчину, якщо ви жінка, чи ви через мужчину якогось короля мечового, може, в якомусь сумі зараз перебуваєте? Чи у вас щось інше, якісь перепони інші такі по королю мечів, які можуть бути жорсткі, такі якісь строгі, гнітять? Чи ще щось? Щось у вас є таке, що вас гнітить, бо тому що сонечко вам радить, радійте, бути в радості. Бачите, трійка кубків, тут радість. Радість, свято, веселощі. Радійте життю. На який би ви період не загадали, що би ви не загадали, тут немає значення. Тут таке враження, що третій варіант не загадує якоїсь ситуації. Тут просто у вас якась, може, є така, ну, апатія, може навіть не апатія, ну такий якийсь стан сумний. Можливо, ви у сумному якомусь стані перебуваєте, у гнітючому, чи в сумному, чи переживаєте за щось, може, чи за когось, якщо по королю мечів, то скоріше всього, за якогось мужчину. То вам від сонечка порада, що радійте. Якщо вам порада, що радійте життю, то все, значить, буде добре. Що би там не було у вас, то все буде добре. Бо порада вам трійка кубків. А може, просто ви загадали взагалі пораду від сонечка, що там буде на такий-то час. Може, ви щось таке, якщо ви загадали, то буде радість, все буде добре. Так що зараз раніше часу не варто себе гнітити, в сумки заганяти, плакати раніше часу не варто, бо все буде добре. Буде радість, буде святкування якесь, повні три чаші. Бачите, дівчина на карті. Вона радіє, в неї радість на лиці. Так, третій варіант. Вам тут <laughs> більше нічого не, по якихось варіаціях нічого не скажеш по категоріях, так чи так, чи так ви загадали. Тут для всіх одно. Радійте, радійте життю, радійте сама собі, своїм дітям, своїй сім'ї, навколишньому середовищу. Просто радійте, все. Тут йде радість, радість і свято. Вам порада радіти. Сонечко дає вам пораду, радійте. Що би там у вас не було, яка б у вас не була ситуація, яка б у вас не була проблема, загадали ви щось чи не загадали, тут немає значення. В третьому варіанті абсолютно немає значення, абсолютно нема що розрізнювати. Тут радіти і все, незважаючи на оцю підказку, що дно, цей король мечів, сердитий мужчина може. Може, у вас чоловік там, чи хто там такий якийсь жорсткий. Ви радійте, не дивлячись на те, що він там жорсткий. Може, він <laughs> пом'якне, <laughs> може, він перейде в кубкового. Неважливо, що ви загадали. Неважливо, що це по королю цьому мечів у вас за обставина, чи людина, чи ситуація мечова якась. Неважливо, що би там у вас не було, ви мусите радіти і все. Якщо будете радіти, все буде добре. Навіть цей король мечів, він перетвориться на кубкового. Якщо ви будете йому посміхатися. Нехай він там злиться, сердиться, а ви посміхайтеся. А ви будьте в радості. І все, тут третій варіант нема, більше нічого такого, нічого більше не витягну по карті. Тут для всіх категорій одна і те ж порада, одна і та ж рекомендація. Просто радійте, не зважаючи на ці мечі. Так, дякую вам за увагу. Третій варіант. Ну, так непогані всі варіанти, лише дно таке трошки гостре, жорстке. Король такий сердитий трошки мужчина. У кого мужчина програється, у кого обставина, але нічого, тут усі карти випали на всі варіанти, всі гарні. Я всім, як могла, так витягнула ситуацію, пораду від сонечка, рекомендацію вам, як обминути ці чи перепони, чи людину цю таку сердиту, бо там карти випали всі на ваші сигніфікатори гарні. Так що цей король хай відпочиває, а тут вам гарні поради. Все, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім сонечка, всім тепла на увесь час, на увесь період. І не зважаючи, яка погода на вулиці, а в душах і в серцях ваших, щоб завжди, завжди було сонечко і тепло. В свято Белтейна бажаю вам тепла і світла, і вогню, який вас би зігрівав. Не палив, а зігрівав. Дякую силам світлим, силі сонця, стихії вогню, щоб передали цю інформацію для вас. Вам дякую за увагу. На все вам добре, мирного вам неба. Ще раз вам сонечка в душах ваших, сонця Україні, мирного неба над нашою Україною. Слава нашим захисникам, слава українському роду. До зустрічі!